Граф Потоцький фактично був Романом Абрамовичем вісімнадцятого століття. І для того, щоб завоювати жінку, зробив їй подарунок вартістю як третина Аляски. І тепер завдяки грекині Софії маємо шикарний Софіївський парк. Зараз ми побачимо, на що можна розкрутити закоханого олігарха. Карету мені! Карету! Колись вельможі тут каталися на кінних каретах, нині аристократія на електричних катається. От зараз гламурні дами дуже люблять маленьких собачок, чихуахуа. А Софія дуже любила маленьких божків. І граф їх дарував. Ось, наприклад, маленький Аполлончик. Ой-тю-тю-тю-тю. А ця площа була спеціально для графа, бо коли Софія десь від'їжджала, він запрошував друзів і тут влаштовував холостяцькі вечірки. І коли їм ставало дуже весело, вони розганялися і стрибали в басейн. Граф був фанатичним романтиком. Він спеціально побудував острів кохання, аби їм з Софією ніхто не заважав. А сучасних закоханих до острова підвозить італійська гондола. Гондольєр, ви вмієте співати? Ні? Che bella cosa na giornata sole. Якщо сучасні закохані ходять цілуватися в темні зали кінотеатрів, то граф Потоцький побудував підземну темну річку у вигляді англійської літери С. Софія. Попливли. Я думаю, підземна річка коштує значно дорожче, аніж яхта. Цю річку називають Стікс, так само, як річку між світом живих і світом мертвих. А оця людина – справжній Харон. Як вас звуть, до речі?
Олександр.
Харон Олександр. Кажуть, аби сюди повернутися вдруге, треба кинути у воду не монетку, а свій мобільний телефон. Ціна вхідного квитка разом з екскурсією тридцять гривень з дорослого та двадцять гривень з дитини. Перекусити можна поруч з парком за тридцять-сорок гривень. А відпочити у готелі, музеї на території парку коштуватиме всього-навсього триста гривень за двох.